Добрий день. Взяла лоточок, хочу сходити в столовку і набрати водички для того, щоб напоїти свою орхідею. Я її напуваю раз в тиждень, замочую прямо так в контейнері. Але в тому готелі була вода гарна, кажуть навіть, що її можна було з крана пити. А в цьому готелі вона хлор. Хлорованою водою напувати не можна. Зараз подивлюсь, чи є вода.
Y la Eve tiene libre, eh, o sea, la Eve tiene libre jueves y viernes. Los mismos días que nosotros.
Коротше, набрала водички. Кажуть, тільки що запитала дівчину, яка тут працює. Кажу, вода тече із крана хлорована, боюся давати для квіточки, щоб ну, не померла, бо ми взагалі воду з крана не п'ємо, ну я не п'ю. Купуємо постійно. А вона каже, та ні, має текти добре. Каже, може, то біля вас там ремонт був, та й вона погана. Але я не один раз вже в ванну набирала воду, ну явний запах хлору. То я не, ну, точно з крана пити не буду, чай то ми собі робимо, але не хочеться якось ризикувати. Так, нехай поки постоїть. Ну, цю воду нам дають пить, так що я не думаю, що вони її з-під крану. Вона каже, що фільтри стоять, воно фільтрують водичку. То Бог його знає. Ну, якщо не, не помре квіточка, то буде все добре. До речі, ось тут веломашини, бачите, є. Але щось ними ніхто не користується, вони це лежать тут уже скільки, я не знаю. Запитала в групі нашій готельній, всі мовчать, ну, типу, щоб взяти там чи придбати. Оцим користуються. Ну, я ж і хочу, щоб якось трохи поїздити. Взагалі я дуже люблю велоспорт. Це мій улюблений спорт, напевне, після плавання. Хоча, може, воно навіть на рівні стоїть. Плавання і велоспорт. І хочу ж знайти, але так в мене ніяк не виходить поки що. Може, поїду е, десь в Лімерик та там знайду велосипед в групах, якщо хтось буде виставляти. Так, сьогодні ось вийшла на вулицю трішки. Е, що хочу розповісти.
Що мені в цьому році тут сподобалось літо, чесно вам скажу. Я в тому році тут не була влітку, тому що я приїхала восени. Але багато хто говорить, що, ну, типу, погане тут літо, дощове, схоже на осінь. Е, ну, якщо чесно, на осінь воно не схоже. Воно схоже на весну, як для мене, я вже казала не один раз. Але воно мені сподобалось. Воно таке, знаєте, не спекотне. Е, я б не сказала, що було багато дощів за це літо. Зараз серпень місяць. Ну, в Україні взагалі в цьому році була спека. Тут такої спеки, звичайно, що не було. Максимально, напевне, що було на сонці, може, до двадцяти семи градусів. Ну, плюс-мінус. Ось. Але сподобалося. Дощики йшли, тепленькі такі. В принципі, нормально. І зараз так виходиш. Що ж, я довго думала, що мені подобається тут оце в цьому кліматі. Оце зараз, бачите? Отаке хмарне небо, отак, наче воно все затягнуло, і так, наче збирається дощ. От мені вдома завжди подобався час перед дощем. От сонце, наприклад, світить, ліпить там так, що неможливо витримати. А потім отакого небо затягує. І цей час сам, там, не знаю, хвилин десять, двадцять, півгодини до дощу, оце зривається такий вітерець. І оцей період перед дощем я дуже, дуже сильно люблю, ну, просто обожнюю, мені дуже подобається. От, можливо, мені тим оце літо і подобається. В Ірландії воно майже постійно таке. От може дощу не бути, от як сьогодні, але от оцей вітерець, оці хмарки, воно так гарно, так прохолодно, свіже повітря, є чим дихати. Навіть трішки відчувається запах е, як моря, океану. Але вже зараз, е, я вже тут давненько, зараз я вже його так явно не відчуваю. А як тільки приїхала, то зовсім інший запах повітря. Зовсім не такий, як в Україні. І, до речі, моя подружка також ось їздила додому і повернулася назад в Ірландію. То каже, коли тільки вийшла з аеропорту тут, в Ірландії, то, каже, зразу відчула цей запах морський. Ось. Каже, а вдома, ну вдома як вдома. Зовсім інше повітря в Україні. Ось, а тут, каже, виходиш і зразу відчуваєш. Ну, на наступний день вже все. Вже звикаєш до цього запаху, вже й навіть не відчуваєш. Але що ще цікаво тут, що дуже часто тягне коровками. <laughs> Запах ферми. От там ми були, жили в тому Шеноні, сюди в Бунраті переїхали. Не знаю, де тут ферма, чи поблизу, чи не поблизу, але е, так буває, В кімнаті там сидиш чи виходиш на вулицю, вітерець подув, ну такий явний запах корів, <laughs> наче, я не знаю, вдома у бабусі, ну чесно, мені так подобається, я не знаю. Аж зразу настрій такий класний. Дивіться, ну де тут корови? Ви бачите, тут хоч одну корову і поблизості я взагалі тут, не знаю, там річка, за річкою там воно очерет. Аж туди далі, бачите, де машина поїхала? Територія самого готелю велика. Оце все, це ж територія цього готелю. А в ту сторону там траса, автобусна зупинка. Туди, в ту сторону. В ту сторону там е, обрив і поле. До речі, можливо, це треба якось туди позаглядати. Давайте, може, зараз я по колу обійду. Раз уже зняла відео, вийшла на вулицю, чи не по колу, ні, давайте сюди, бо там той лоток, чи, не дай Бог, хтось з водою виляє, чи ще щось. Ось. І хочу заглянути, можливо, то з того боку, там, де обрив, там може бути і ферма. Ну, мені здалося, що там е, пісок, що там щось будуть будувати. Ну, зараз ми спробуємо туди залізти, вниз спуститися туди, там, де такий самий вагончик, тільки пральний. Так, ну люди йдуть, не хочу знімати на паузу. Так, пройшла. Малий он виліз. Чи він туди в кущі бігав, не знаю. Бачите, цей вхід в Нарнію тут. Ось там обрив великий такий. Отуди далі. Треба туди буде піти, одягнути кросівки і полазити там. Там цікаво, напевне. Тільки, ну, я не знаю, треба якось на це настроїтися, щоб сухо було, щоб не посковзнутися, не дай Боже. Ось, оце ми зараз вниз будемо спускатися. І оце з цього боку, можливо, це з цього боку і затягує цей запах від ферми. Такими, знаєте, корівками пахне, молочком і навозиком. Отам он. Ого, які там кучугури із цього, з ґрунту. Ну, тут не видно, вам не буде видно. Тут, ось, бачите, обрив трохи туди вниз. Капець. Он там. Ну, не схоже на ферму. Схоже взагалі, що там якусь землю завезли і будуть щось робити.
Ось, до речі,
Велосипед стоїть, бачите? Колесо ось тут спущене повністю. Он. Гарний велосипед, ніхто ним не користується. Це тримає ще.
давно.
Так би взяти та користуватися. Ну, тобто, звичайно, що я б його собі не забрала, але поки що можна було б. Може, якось сфотографувати?
Та виставити групу, якщо ніхто не скаже, чий це, то взяти. Ну, а цим користуються, напевне. Тут, да, це точно користуються, тут накачані гарні колеса. Ось. Оцей також теж гниє велосипед. Дивіться, бачите, ще гарний велосипед. Тут, я не знаю, може він уже і згнив, що ним може вже і взагалі не можна користуватися. Цепочка заржавіла повністю. Ну, два велосипеди такі якраз на мій ріст підійшли б мені. Ну, там БУ якісь би взяла, тому що невідомо, куди перевезуть і тоді куди його дівати. Ну, дорогий не хочеться й брати. Дивіться, ось, бачите, що? Ну, це, це якесь будівництво явно буде тут. Щось будуть тут будувати. Якась приватна, напевне, територія. Туди не можу спуститись, тому що ось, бачите, колючий дріт і, ну, і приватна територія. Тут за таке можуть і влупити. Ой, боже, залізла в кочугури. А, ще й поцарапалася. Так що не знаю, звідкись пахне корівками. Мені дуже подобається це. Так, а що в нас тут? Ого, дивіться, всі машинки зайняті. Нічого собі. Сушарки, дивіться, всі. Ні, ця ні. А внизу? А внизу що внизу? Одна ось пере. І все. До речі, попрати можна. Посушити, можливо, буде трохи і довговато, але можна. Ну, я не знаю. Сьогодні неділя, там відео виходять не кожного ж дня. Ем, і трохи вони по часу зсунуті. Але сьогодні неділя, до чого веду, що ви можете подивитись це відео не в неділю. Не хочеться прати в неділю, чесно. Ну, не знаю. Такий день, краще завтра. Тут, напевно, перуть ті люди, які е, ну, серед будніх днів працюють, тому на вихідні перуть. А так як я поки не працюю, то мені, в принципі, це й не актуально. Я можу в будь-який день попрати. Оце мені завжди цікавило, що це тут. Тут діти граються. Ну, ото територія кладовища, бачите, тут вже більш сучасне, з того боку старе, е, історичне, а тут з цього боку більш сучасне. А тут що? Нічого, просто я бачила, тут бігали діти. Оце є у них тут щось, я не знаю, що це таке. Якісь у них штуки дитячі. Ну, ми коли теж з дітьми були, то теж щось будували, якісь халабуди. Ну, тут для дітей взагалі місця повно. Тут і дітей багато, і місця багато, щоб е, бавитися. Ну, тут іще велосипеди стоять. Ну, тут, напевне, робочі. Тут видно, що хтось ними займається. Хоча оцей заріс.
Давним-давно. Зараз я пофотографую їх і, можливо, спитаю в групі, чиї це велосипеди. І цей тут давно стоїть. А оцей, може, і ні. Ні, ну цей точно чийсь. Але якби це був мій велосипед, і я кудись від'їздила і знала, що не повернусь, я б точно його в групі написала, що забирайте велосипед. Так, що тут ми вийдемо? Чи зайдемо? Зайдемо. Все, так що йду напувати свою квіточку. Якщо мій лоток ще діти не перевернули з водою. Зараз побачимо. Так, а сюди, до речі, перший раз іду. Зараз, може, заблужусь. Папір, до речі, треба взяти один. Стоїть. Водичка стоїть.